Друзі, скажіть мені, будь ласка, вітаю вас, я Свєта, це Milady T V Shop. У вас вдома одна досточка на все, чи як у нормальних людей по дві, по три досточки? <laughs> Я е, виправляюсь, я дорослішаю, так, у мене вже є якісь свої звички, і я не хочу, щоб моя булочка з маком пахла цибулею. Чому так відбувається? Тому що коли спочатку я щось роблю, якийсь салат або варю суп, так, в мене доска, на ній ріжеться і м'ясо, і цибуля, і морква. А потім я її наче помила, так, і ріжу булочку з маком, мою улюблену. Думаю, чого вона мені пахне цибулею, якась така дивна булочка. А це не булочка дивна, це я дивна, тому що для всього має бути окрема дощечка, і це, це правильно, це просто це не те, що я так хочу, а це правильно. І е, ми придумали для вас, ось компанія Maggio придумала для вас ось такий набір із досточок, котрий дуже охайно спакований в одну підставку, котрий не буде влаштовувати на вашій кухні безлад, котрий займає супер малесенького місця, тому що в нього розмір підставки тридцять три, отут сім з половиною сантиметрів, уявіть собі, а тут от тридцять три з половиною. І ось це все, ось це все диво, це все український виробник. Дуже красива ергономічна підставка, класні, класний харчовий пластик, дуже красиво виглядають. Подивіться, який дизайн, подивіться, яке покриття. Бачите, тут таке покриття, що воно, ну прям от хочеться його потрогати. Легко миється, не поглинає в себе аромати, не линяє, наприклад, якщо ви там будете чистити буряк на ній, так, терти буряк, то ви просто потім протерли і, в принципі, все, щоб, але тільки щоб довго не лишали. І компанія Maggio ось такі брендовані, а ось брендовані ось такі красиві е, підставки, тобто підстави е, досточки. Набір досток М Ж одинадцять тридцять два за дві тисячі двісті з початковою ціною. І подивіться, що також є силіконові накладки. Бачите, на кожній дощечці ось так поклали, тиць, і вона тримається, дивись. Бачиш? Вона прям, от прям, вона прям гарно тримається. Раз і все. І класно знімається. Силіконові накладки на кожній. Що мені ще подобається в дизайні, що у них а, підписані, так? Тобто ми собі маємо рибка, м'яско, овочі і оце жовте, я не знаю, щось, щось ще, наприклад. Тобто вони у нас, скажімо так, про, прописані, так, що у нас тут Тут таке, там таке. І, власне кажучи, щоб ми вже не спутались, так, де ми різали цибулю, де ми різали е, курку або яловичину. До речі, що ви полюбляєте більше, розкажіть. Я вчора е, подумала, мені приснився сон, можна я з вами поділюсь? Що йде корова, а її, ну, ведуть туди, знаєте, там, де потім з них роблять ковбасу. Я така думаю, може я вже веган чи вегетаріанка, мені так стало шкода ту корову. От, але зранку я з'їла котлету і все в мене пройшло. Друзі, набір дошок М Ж одинадцять тридцять два, будь ласка, замовляйте. Це класний харчовий пластик, це український бренд, це наші друзі. Ми Маджіо поважаємо, ми їх любимо. Дуже гарно виглядає. Тут е, чотири досточки на ваші всі кулінарні шедеври і дива. Так, це дуже класний харчовий пластик. Вони важкенькі, вони не тонкі, бачите? Вони не гнуться, дівчат. Вони, подивіться на них, вони, бачите, вони е, не гнуться. І перше падіння ціни тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я зараз кудись поїду далеко, у мене вже стіл рухається, бачите? Рухається ціна і стіл рухається. Друзі, і мені дуже подобається, що тут є е, підставка, так? Підставка під ці досточки, дощечки, тому що е, в мене зазвичай дощечка де стоїть? Біля раковини, ось так от стікає, негарно. А отак я вважаю, що дуже гарно, мені дуже подобається. Чотири досточки. Ось ці ручки на силіконі, так, це е, е, класний силікон, позаду в них також силікон, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, уявіть собі, і у вас класний, охайний домашній простір, так? Тобто ви собі купили набір е, дощок і е, дощечок, правильно? Набір дошок. А ну скажіть, як правильно, нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять, подзвоніть, розкажіть, як правильно, щоб ми вже були коректні. І вони підписані, і бачиш, дивися, ця підставка, вона насправді е, легка, вона не геть повітряна, так? А вона з класного, якісного харчового пластику. І мені дуже подобається, що вона, подивись, вона займає геть мало місця, так? Вона гарненька, красивий пластик, підписано, реально дуже зручно. І бачиш, в неї тут є отвори ось такі, щоб водичка стікала. Ти помила, наприклад, так? І поставила там після, зараз ось новорічні свята, там Різдво, Миколая і так далі. Приготувала все, в тебе не пахне цибулею хліб і, і, скажімо так, ковбаса, да? І поставила сюди, все склала докупи, до ладу, і в тебе на, на хотіла сказати, на подвір'ї. В хаті, в тебе в хаті лад, бачиш, і е, дощечки ціленькі, красиві стоять гарні. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Друзі, і це ще не все. Я хочу вам сказати, що ми зараз багато готуємо, але хто там у нас на дієтах? Скажіть, будь ласка, хто все пропускає через ваги? От є в нас такі люди, я раніше також е, е, Пропускала все через ваги. Мені важливо було, щоб я там знала, скільки я їм. У мене мама пропускає через ваги, там, наприклад, борошно, так, або дріжджі, коли пече хліб. Тобто, і е, кухонні ваги – це така штука, котра, знаєте, раз купив на все життя, і все, і більше про них не згадуєш. Батарейку колись там раз на три роки поміняв. Я хочу, щоб ви не купляли кухонні ваги. Знаєте чого? Бо вони в мене є для вас. Для подарунок, друзі! До набору дощок М Ж одинадцять тридцять два я вам ще хочу подарувати дуже класні кухонні ваги. Ось такі електричні, електронні, правильно я сказала? Електронні ваги. Вони тонесенькі, вони гарнесенькі. Давайте я вам розпакую, я вам похизуюсь. Вони, я на них навіть зважую своє, там, я не знаю, щось, якусь прикрасу я можу зважити. Вони на, на суперчутливі. О, бачите, до речі, випали батарейки. В комплекті вже будуть у вас батарейки. Ось вони є. І е, ось це ваги. Давайте я їх не буду розпаковувати, хоча вже розпакувала. Вони також у нас тут скло, так, е, ось такі ваги, кухонні, дуже чутливі. Тобто ви можете навіть там вам подарунок подарив вам чоловік кульчики якісь, а ви такі, а ну зараз, коханий, подожди. І побігла на кухню, зважила, скільки грамів золота. Ну, це я, звісно, жартую. Тут також є інструкція з експлуатації, так, е, сервісний центр. Подивись, які вони гарні, подивись. Я вже не буду вставляти в них е, е, батарейки, так, просто тут є ось така, мені дуже подобається кнопочка тара, так, тобто ти поставила миску і збила е, по нулям, так, щоб ти вже розуміла, дивись, це, до речі, скло. Так, і, і збила там, е, і буде тобі просто вже по нулям, і ти вже будеш знати, скільки ти сипеш борошна, скільки ванільного цукру і скільки е, там дріжджів, так, і все. І тобто це дуже зручно, це така штука, котру, знаєш, думаєш, та потім, потім якось куплю, потім, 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 десь трапиться щось, а все, я вам їх дарую, бачите, ось така я сьогодні добра щедра, я вам казала, що я сьогодні щедра. Друзі, в мене ще там комплект, в мене там є кастрюлі, і, і ще дещо є, і все від Маджо, і все з подарунком. Тому лишайтеся з нами, а набір дошок М Ж одинадцять тридцять два замовляйте вже зараз, тому що подарунків не так багато, і хто встигне замовити прямо зараз за тисячу шістсот дев'яносто дев'ять гривень набір дошок отримає в подарунок від мене ваги. Вагів залишилося менше, тому е, ми їх на подарунки, так? Тобто на подарунок, тому краще встигнути зараз, тому що, наприклад, завтра залишаться досточки, а вагів вже не буде, скажуть дівчатка-оператори, а все вже ваги закінчились, тому краще замовляйте зараз, тим паче, що в мене вже тут є батарейки, навіть не, не треба думати, це, вони там дурницю коштують, але все одно вони коштують грошей, і ми вже їх для вас купили. Окремо вже поставили вам в коробочку, щоб ви вже були з батарейками, щоб одразу могли вже е, готувати якісь Сирники. Друзі, ну я вам хочу сказати, я ж вам сказала, що я сьогодні добра і щедра. Ваги отримали, так? От, і досточки от, отримали дощечки, а це ще не все. Я вам хочу сказати, що сьогодні е, ми щедрі люди, я і моя команда, хочемо ще вам дещо подарувати, друзі. Ну, ви, ви розумієте, які... От, от просто цінуйте е, наше добро. Друзі, ще е, до е, досточок, до цих дощечок і до е, е, вагів ви отримаєте те, що я дуже люблю. Багатенно рушників, аж п'ять мікрофібрових кухонних рушників. Ці рушники – це знахідка, я от вам чесно кажу. Дивіться, в мене їх тут п'ять штук. п'ять рушників ви отримаєте, знову ж таки, друзі, хто встигне, це знаєте, вже на вдачу. Гарантовано їх отримають ті, хто подзвонить прямо зараз. п'ять рушників, ваги, дощечки і все це в одну ціну тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Це найкраща мікрофібра взагалі. Це, ця штучка, ви знаєте, це рушник, це для мене знахідка. Я вам скажу так, в мене м, в окулярах дуже до, така складна і дорога лінза, тому що в мене астигматизм, і їх аби чим протирати не можна, тому що то, тут то лінза така дорога, що о, взагалі треба берегти, як кажуть, як зіницю ока. І ці рушнички в мене тут завжди зі мною, все, бачите, я вас прекрасно бачу. Це найкраще, що може бути для окулярів. Ну і взагалі рушник можна використовувати за призначенням, можна витирати руку, можна обидві руки витерти, можна просто покласти як серветки на стіл. У вас буде п'ять таких рушничків, подивіться, дуже-дуже красивих. Тут ще є надпис «Лакі». На щастя вам, на щастя, на долю, на щасливу. Подивіться, скільки сьогодні багатенно подарунків. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень, і ви в мене отримаєте не тільки досточки, набір досточок від бренду Маджо, так, а ще і е, ваги, кухонні електроваги, і п'ять рушників з мікрофібри. Але, друзі, дивіться, в нас е, е, подарунків е, вистачить, але треба дзвонити вже, вже сьогодні, тому що така щедрість буває, ну не знаю, не часто, а сьогодні от буває, сьогодні вам е, повезло, сьогодні ви щасливчик. Е, і отже, друзі, ну що, знову давайте я повторю е, код товару М Ж одинадцять тридцять два. І в е, цьому наборі ви отримаєте і е, досточки, і ваги, і п'ять мікрофібрових рушників. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень за все, за все, за все. І ще величезна любов вам е, для вас від мене. І ми вирушаємо далі, а ви залишайтеся з нами і будьте щасливі!